Друзі, ми повертаємось до прямого етеру на телеканалі TV7+. Ми продовжуємо розповідати про те, як хмельничани доєднуються будь-яким можливим способом до підтримки Збройних сил України. І оцей календар, який ви бачите зараз тут біля мене, це він також тут стоїть не дарма, тому що ми будемо далі розповідати про те, як, придбавши один календар, ви можете допомогти українським захисникам у придбанні STARLINK. Про це детальніше будемо спілкуватись із гостями, які вже є в нашій студії. Це ОЛЕКСАНДР ПОСВІСТАК, учень НВК №10, волонтер, ОЛЬГА СМОЛЯН, маркетологиня IT STEP Academy та ЛЕСЯ СТЕБЛО, координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Я вітаю вас в нашій студії. Слава Україні!
Героям
Героям
Героям слава!
слава!
слава.
Так, тепер давайте поспілкуємось про вашу чудову ініціативу «Я допомагаю ЗСУ». Це календарі, які може придбати кожен із нас. І, відповідно, це не просто ми купуємо календарі, це таким чином ми донатимо на потреби Збройних сил України. Пані Ольга, розкажіть, в кого з'явилася ця ідея?
Ну, взагалі, наша комп'ютерна академія, ми, в принципі, готуємо графічних дизайнерів, і війна, само собою, для кожної людини це було такий період великого і стресу емоційного, і взагалі великих переживань. І кожен виражав ці переживання і в допомозі, і в волонтерстві, і підтримці, і, зокрема, і в творчості. Тому наші студенти ще в період перших місяців війни почали створювати роботи на тематику «Життя переможе смерть, а світло темряву». І в нас з'явилось досить багато гарних артових робіт на тематику війни, патріотизму, України, підтримки нашої перемоги. Ми об'єднали їх всі в єдину ідею. Наш Сашко, він навчається у нас в малій комп'ютерній академії, він вже до того волонтерив, вже до того купив техніку для військових. І так.
Ми ще про це окремо згадаємо обов'язково.
І ми, відповідно, разом з ним, з його татом, який подав ідею, об'єдналися, створили календарі. Наша дизайнерка оформила їх красиво, зробила їм гарну верстку, і ми зараз їх поширюємо серед хмельничан і, зокрема, серед всіх українців, тому що і в інших містах також купують наші календарі.
Так, тепер давайте до самого Олександра. Я так розумію, що ідея все ж таки прийшла вам із батьком зробити подібні календарі. Крім того, я знаю, що ти зібрав на дрон 70 тисяч, якщо я не помиляюся. Давай спочатку про це, як тобі вдалося, тому що 70 тисяч – це сума немаленька, і знову ж таки, чи не було якоїсь, можливо, жалю за тим, що ти віддаєш насправді дороговартісну річ?
Приблизно, може, 5 років назад я почав просто збирати в копілку гроші, які мені дарували на свята. Я допомагав батькам. І 2 роки назад в мене з'явилась мрія купити цей дрон собі, щоб знімати нашу країну. Але через деякий час з'явилась в нашій країні війна, в яку прийшов ворог. І тоді я дуже сильно хотів якось допомогти армії, але не знав як. І недавно мені прийшло, там пару місяців назад прийшла мені така думка, що я цей самий дрон, який я собі хотів купити, можу подарувати нашій армії. І в мене було 25 тисяч, яких Я дарував. Але цих коштів не вистачило, тому мені батьки додали останню суму до цих грошей. І так ми передали цей дрон.
Так, знову ж таки, перш ніж ми продовжимо, хочу зауважити про те, що на території нашої області і нашого міста зараз лунає сигнал повітряної тривоги, тому перш за все, що ви маєте зробити зараз, це попіклуватись про власне життя та здоров'я. Ви бачите зараз також карту повітряних тривог, і насправді вже багато областей почервоніли, а це означає те, що саме зараз час, аби ми йшли в укриття, аби йшли в бомбосховище, тому знову ж таки не нехтуйте цією можливістю, попіклуйтесь про власне життя та здоров'я. Знову ж таки, 70 тисяч на дрон вдалося зібрати, батьки допомогли, також левову частку коштів доклав ти. Зараз скільки плануєте зібрати?
Я точної суми не знаю, скільки вийде продати цих календарів. Ну і на ці кошти, які в нас вийде зібрати, купимо те, що необхідно нашій армії.
Ну, зокрема, на STARLINK збираєте, так?
Так.
І ще на зарядні станції.
Плануємо у нас STARLINK і зарядні станції.
І на зарядні станції. Пані Лесю, я знаю, що громадська організація «Захист», вона підтримує чимало ініціатив, чимало ідей. Розкажіть, якою підтримкою тут доєднувались до акції?
Ну, перш за все, ініціатива це пішла від Олександра, від його родини, від пані Олі. І ми, звичайно, одразу включилися в цей процес, і ви вже запитували Олександра, яку ми плануємо суму зібрати. Ми плануємо зібрати близько 200 тисяч. Ну, будемо сподіватися, що небайдужі хмельничани, гості нашого міста і інші люди, які долучаться до цієї акції, можливо, задонатять ще більше, і ми ще більшу суму зберемо, але от ми для себе поставили таку ціль близько 200 тисяч зібрати. І коли така ідея прийшла, ми не могли стояти осторонь, і ми об'єднали зусилля, звичайно, тому завтра в місті Хмельницькому ми проводимо таку акцію першу біля дитячого світу на 12 годину. У нас буде стояти такий наш волонтерський столик зі скринькою, яка буде опломбована, звичайно, так, як за всіма правилами. І також долучаться молодь, студенти, власне, ті, хто давав цю ідею, хто буде допомагати реалізовувати, і ми будемо пропонувати хмельничанам придбати для себе такий календар і таким чином допомогти Збройним силам України. Тому що оцей слоган «Я допомагаю ЗСУ», мені здається, що це сьогодні перший має бути такий життєдайний і важливий для кожного слоган, для кожного свідомого українця, для кожної свідомої українки. Тому що нашим захисникам і нашим захисницям потрібно допомагати, потрібно підтримувати їх. Це наша безпека з вами.
Так, тобто продаж календарів стартує завтра.
Так.
Написавши в соцмережі, його також можна буде придбати. І кому слід писати, до речі?
На рахунок придбання календарів, їх можна придбати як у нас в комп'ютерній академії, просто прийти в академію, всі наші працівники повідомлені про це, вони радо допомагають цьому проекту, його діяльності. Там можна придбати будь-який календар, вони є на стенді також. Можна замовити онлайн, у нас є спеціальна форма, яку ви просто заходите, бронюєте календар, і далі ми вам або відправляємо в локацію, де ви зараз перебуваєте, або ви приходите також на місце до нас, забираєте їх.
Ну і в нас ще така теж гарна новина. Ми, готуючись до цієї акції, ми також заручилися підтримкою нашої Хмельницької міської ради, Хмельницької районної ради. Вони вже дали погодження, і ми дуже за це їм дякуємо, тому що у нас сьогодні є спільний ворог, і треба з ним боротися. І такі календарі вони будуть також розповсюджені серед навчальних закладів нашого міста, нашої Хмельницької громади. І оскільки наші освітяни – це незмінні волонтери, які допомагають ще не тільки з моменту повномасштабного вторгнення, але і з моменту, коли в нас війна розпочалася ще в 2014 році. І я переконана, що вони так само активно включаться в це, тому що ми тільки там спостерігаючи за тим перекидним календарем, який ви тільки що, Богдан, споглядали, і цей календар, ви знаєте, тут душа вкладена, тут вкладена душа, тут вкладені емоції, емоції нашої молоді, наших свідомих, свідомих молодих людей, які розуміють, що нам в цій країні жити, нам цю країну потрібно буде відбудовувати, відновлювати і розвиватися далі, тому що ми того варті, ми варті того, щоб мати майбутнє.
Знову ж таки, я проглянув там частину малюнків, які зображені на календарі. Насправді дуже потужні малюнки з таким змістовним посилом. Але єдине, що помітив також, що кожен малюнок – це окрема робота кожного із студентів вашої академії. Знову ж таки, хто допомагав йому цьому створенні, так, в першу чергу, і скільки взагалі знадобилось часу на оформлення цього календаря?
Дивіться, вони навчаються на курсі графіки, в них, звичайно, є викладачі, куратори цього курсу, і під їхнім керівництвом це і втілювалося. Проект це є і створення кожного окремої роботи займало орієнтовно 2 тижні, де кожна людина, відповідно, як ви правильно говорите, вкладала туди душу і намагалася виразити по-своєму відчуття війни, ситуації в країні, підтримки країни і нашої перемоги.
Олександр, розкажи, чи є зображений твій малюнок на цьому календарі?
Мого малюнку немає, тому що це робили більш старші діти, чим я. Я навчаюсь не в їхній групі, не з
Ага.
Він ще трішки доросте і обов'язково
ними.
Так.
створить нам такі самі круті малюнки.
Ну, головне, що ідея була твоя, це також вагомо. Скільки часу знадобилось, аби створити календарі? Тому що ми бачимо, насправді, от якщо навіть там говорити про те, які в мене є, я там частково зараз покажу нашим глядачам, які малюнки зображені. Не ображайтесь, що буду перепригувати з місяця на місяць, тому що Він двосторонній йде, але тим не менш, тут малюнки, як я вже зазначав, із дуже змістовним посилом. І приємно те, що насправді це там мова йде зараз не про якихось художників, які вже там імениті, які малюють картини там з таким глибоким змістом, а це студенти, які навчаються, які розуміють усю ситуацію, яка зараз відбувається в нашій державі. Скільки часу вам знадобилося для того, аби оформити і такий, відповідно, календар, і інші так само настінні календарі, які ви також принесли?
Від ідеї до реалізації це було приблизно 3 тижні. Ми створили ідею, ми почали втілювати саму продукцію, верстати її, збирати роботи, говорити з студентами, з кожним з них. І потім ми все це об'єднали в один контекст. І потім, звичайно, були непередбачувані обставини з відключеннями світла, які ми подолали. І ось тепер ви бачите ці роботи вже тут у вас в студії.
Тут така триєдина ідея, знаєте, студенти, IT STEP міста Хмельницький, підприємство «Манускрипт», громадська організація «Захист» і ті, хто задонатять. Тобто тут, бачите, доєднується все більше і більше і більше тих ідейних людей, які хочуть насправді робити великі справи. І скажу ще так, маючи таку можливість, ми, проаналізувавши вже майже рік роботи організації, ми побачили, наскільки наша молодь включилася в допомогу. Іноді навіть в рази більше, ніж дорослі люди, починаючи там з зовсім молодшого шкільного віку, там, починаючи з того, що вони там малювали малюнки, завершуючи, да, купівлею там Мавіка і інших речей, ми проаналізували і підсумували по коштах, це більше 500 000 гривень. Це тільки донати дітей. Це тільки донати і робота, і діяльність нашого молодого покоління. Насправді такі цифри вони вражають, тому що навіть в юному віці, так, в юному віці вже є така свідома громадянська позиція і розуміння того, що я можу бути корисна і можу бути корисна для своєї країни.
Олександр, хочу в тебе також запитати, тому що для тебе це, умовно кажучи, вже другий проєкт, тому що перший був «Мавік», зараз календарі. Чи думав ти вже над третім своїм проєктом, що це має бути, на що будеш збирати кошти, можливо?
Поки що ще ні. Я не знаю, чи ну, я взагалі зовсім ще хочу на щось збирати, допомагати нашій армії, щоб побистріше настала наша перемога. Але так ще не задумувався. Потрібно ще цей проект закінчити.
Знову ж таки, я більш ніж певен про те, що він все ж таки вдасться і що він буде реалізований і доволі швидко реалізований, тому що насправді календарі дуже круті, і я буду, напевно, що одним з перших, хто його придбає. Так, це також така гарна новина. Купую сам і запрошую вас, аби доєднувались, тому що всі кошти, знову ж таки, підуть на допомогу Збройним силам України. Ми так само говорили минулого інформаційного блоку про допомогу і про те, наскільки вона зараз важлива, так само залишається, як і в період там на початку широкомасштабного вторгнення.
І, зокрема, помітив про те, що зараз відбувається там чимало різних заходів, чимало різних акцій, які спрямовані на підтримку Збройних сил України. Пані Лесю, хотів вас, зокрема, запитати, чи можна казати про те, що різні заходи, акції, ті самі календарі, до прикладу, які зараз також будуть продаватись, що вони активніше стимулюють людей донатити кошти на потреби Збройних сил України, саме таким чином доєднуючись до якихось івентів?
Ну, звичайно, що так, тому що ми за рік повномасштабного вторгнення ми побачили, знаєте, різні хвилі і різні форми допомоги суспільства нашим Збройним силам України. Але, ну, мотивує в такий складний непростий час, тому що навіть зараз так ми знаходимося там в зоні ризику, тому що повітряна тривога лунає. Але ми усвідомлюємо, що ми не можемо зупинятися, і кожен виліт ракети російської це нас не лякає, а це навпаки нас мотивує до ще більшої боротьби, ще до більшого супротиву. І такі вже інноваційні методи зборів, вони теж показують те, що ми не зупиняємось, ми рухаємося. Так само порівнюючи з тим, які запити були з початку повномасштабного вторгнення, і зараз навіть ця акція, вона спрямована на те, щоб закупити STARLINK і закупити також зарядні станції для двох хмельницьких підрозділів. Ми отримали офіційні запити від них, відповідно, ми маємо всю документацію. Ну і, звичайно, що я переконана на всі 100, що нам це вдасться за допомогою, знову ж таки, всього українського суспільства, і, зокрема, Хмельницької громади, тому що в першу чергу будуть реалізовуватись на території Хмельницької громади. І акції, які проводять наші діти, коли вони там продають свої вироби, коли роблять виставки, там демонструють вироби, свої картини, збирають та кошти. Це теж говорить про те, що все змінюється, і ми змінюємося. Але аналізуючи те, що як за рік часу і запити змінилися, і як люди донатять, то я вам скажу, що ми стаємо універсальнішими і сучаснішими, тому що і технологічніші стаємо, тому що якщо спочатку просили елементарних речей, і ми змогли цю потребу закрити, то сьогодні ми показуємо, що ми можемо і закупляти старлінки, і ми можемо закупляти дрони, і ми можемо закуповувати машини, і ми можемо закупляти зарядні пристрої, які там їдуть до нас із Сполучених Штатів, із Європи. Ми рухаємося в ногу з часом. Ми є представниками сучасного цивілізованого світу. І отака ініціатива, ну, вона реально дуже крутезна, тому що вона пішла від дітей, від молоді. От мене це, наприклад, навпаки, десь в один момент, коли ти вже відчуваєш, ну все, нема сил, важко, всім важко.
Всім непросто, але кожного разу, коли я думаю про те, як зараз почувають себе в окопах, в нелюдських умовах наші захисники і захисниці, тоді одразу весь розпач десь дівається. Ти спілкуєшся з молоддю, спілкуєшся з такими креативними директорами, представниками і представницями різних от IT-компаній. Ми рухаємося в ногу з часом. Це говорить про те, що ми впораємося з цим викликом. І цього разу також.
Пані Ольга, як виявилось, також от співпраця бізнесу із волонтерами, вона є також зараз дуже важливою і вона насправді дає там велику ефективність в плані допомоги військовим. Розкажіть, чи це перша, можливо, акція співпраці із захистом, так, від IT STEP Academy, чи, можливо, у вас також були якісь певні проекти, про які ви реалізовували там, а ми ще не знаємо, до прикладу?
Так, дякую. Насправді від початку Великої війни ми багато займалися допомогою. Спочатку активно волонтерили в перший місяць, далі почали займатися проектом IT для переселенців. Ми запустили 5 хвиль допомоги навчальної для людей, які втратили своє місце проживання, зараз перебувають без роботи, без можливості себе чимось забезпечити, хочуть знайти якусь нову галузь. І ось вивчили досить багато людей, подарували їм і можливість якогось нового руху в сфері IT, і сертифікати. З пані Лесею ми вперше співпрацюємо, але я про організацію «Захист» знаю ще від початку війни. І також бачу їхню велику діяльність в цій війні і допомогу всім тим, хто зараз потребує її. Дякую їм за це. І нам дуже приємно зараз з ними мати можливість взаємодіяти і робити цей проєкт.
Це взаємно. <laughs> Це взаємно, тому що насправді, знаєте, що рухає нас для того до перемоги? Це люди, їхня мотивація, їхня небайдужість, тому що найстрашніше – це байдужість. І насправді, коли пані Оля говорить про нові можливості, ми також не забуваємо про нові можливості для молоді, які теж приїхали, які навчалися, які були досить успішними. Я сама представляю також і освітню сферу Хмельницької громади, тому що якби основне моє місце роботи – це директор Центру туризму, краєзнавства, екскурсії учнівської молоді. І коли я спілкуюся зі своїми колегами, я часто чую про те, що дуже багато молоді, які приїхали з Херсонщини, з Харківщини, з Маріуполя, ну, з усіх тих регіонів, які постраждали, це дуже талановиті люди. І тут теж відкриваються нові можливості. Тому я думаю, що це така перша співпраця, але це буде наступним кроком. Я думаю, що ми також і подумаємо про цю категорію молодих людей, яким теж важливо і знаходити тут нових друзів, і знаходити нові можливості, тому що наша молодь, вона представляє Україну у всьому світу саме своїми досягненнями. Це переможці олімпіад, а особливо в IT-сфері, яка сьогодні дуже актуальна і вона сьогодні, ну, на ринку праці дуже цінується.
Знову ж таки, щодо молоді, Олександр, розкажи, як відреагували на ці календарі твої однокласники?
Завтра їм працювати.
Чи, можливо, ти вже повідомив їх про те, що кожен з них має обов'язково придбати цей календар, тому що кошти підуть на ЗСУ?
Так, я повідомляв своїм друзям, просив, хто хоче підключитись. Вони тоді ще не знали відповіді, думали. Поки що я знаю те, що один мій друг 100% підключиться, може, ще хтось буде підключатись до нашої роботи.
Супер. Супер. Я також вас закликаю доєднуватись до придбання оцих календарів. Я також закликаю вас, аби ви доєднувались до донатів на потреби Збройні Сили України, тому що це сьогодні є надважливо і це пріоритет кожного з нас – підтримувати українську армію. Пані Лесю, нагадайте, будь ласка, ще раз нашим глядачам, де і коли вони зможуть придбати календарі і яким способом.
Ну, перш за все, ми завтра стартуємо вже так офіційно, тому що вчора неофіційно, коли до нас календарі прийшли, одні з перших включилися наші волонтери, і вже частину календарів вже ми реалізували, наша скринька частково заповнена донатами. Завтра ми біля дитячого світу на 12 годину буде стояти наш волонтерська наша локація. Нас важко буде не помітити, тому що ми будемо з жовто-блакитними стягами, також буде наш офіційний логотип. І завтра ви можете їх придбати для дитячого світу. Будуть вони також реалізовуватися серед навчальних закладів, тому батьки, діти, учні, ви можете теж доєднатись, долучитися в кожному навчальному закладі. Найближчим часом вони вже будуть знаходитися і можна буде теж долучитися до цієї акції. Ну і, звичайно, що заповнюйте Google форму. Пані Оля вже сказала, представниця IT STEP міста Хмельницький. Ну і також можете заходити на Кам'янецьку 76. Ми завжди раді, ми працюємо кожного дня з 9 до 6 ми є на місці, окрім неділі. В нас там буде стоятиме скринька, тому долучайтеся, придбайте такий календар, і тим самим ми всі разом зробимо гарну справу.
Так, друзі, обов'язково доєднуйтесь, календар супер, дуже круті, дуже круті малюнки на них зображені, і мета, відповідно, продажу цих календарів також чудова – це донати на Збройні Сили України. Тому обов'язково купуйте їх, обов'язково доєднуйтесь до заходів, які спрямовані на підтримку українського війська. Я ще раз нагадаю, у нас в гостях був Олександр Посвістак, це учень НВК №10, волонтер, Ольга Смолян, маркетологиня IT Step Академії, і Леся Стебло, координаторка громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Дякую вам за те, що доєдналися до нашого прямого етеру.
Все буде Україна.
Обов'язково, ніяк по-іншому. Друзі, ну а я також нагадую про те, що о 12:00 розпочнеться головний день, і там моя колега Альона Ковальчук розкаже вам вже більше цікавої та актуальної інформації, почуєте більше цікавих та актуальних обговорень, тому обов'язково доєднуйтеся до головного дня. Я ж з вами